Так, добрий день, мене звати Андрій, ми знаходимося в селі Гатне. Розкажу, чому я придбав стабілізатор Quant. В Гатному дуже погано все з електроенергією. Тут дуже перевантажені мережі, як завжди, стандартна класична історія, це підключаються на 5 кВт і потім перепаковують автоматом і так далі. Я думаю, що це відомо, це проблема по всій Україні. Стверджувати не буду, що хтось конкретно так робить, але чув чутки. І що з цього виходить, це якраз те, що напруга нестабільна. Напруга нестабільна, перевантажені трансформатори, і ввечері ми маємо, коли всі вмикають електроприлади, ввечері ми маємо велику проблему. Ми сюди заїхали рік тому, і через 2 тижні я не витримав дружині, сказав, що так, ми ставимо стабілізатори, тому що моя психіка це не витримує, все скаче, одна лампочка не витримує, блимає, перегорають. За 2 тижні я не терпівся стільки, скільки, я не знаю, ми жили до цього в селі Глеваха, там таких проблем не було, там інколи якісь щось блимнуло, там, але без проблем. От. І, в принципі, прийшли до висновку, що потрібні стабілізатори. Але, що цікаво, ми до цього аналізували необхідність ставити сонячні панелі. І інсталятори сонячних панелей нам 100% сказали, що це тільки Quant, вони вміють працювати в транзиті, вони вміють там пропускати назад в випадку, якщо ми хочемо продавати електроенергію сонячну. От. І, в принципі, затвердились в думці, що це має бути Quant, коли там я там попитав у сусідів, у нього так само Quant, він ставив їх давно і рекомендує, каже, ну можеш ще подивитись Вольтер, але каже, в цілому я би от більше на Quant орієнтувався. Не знаю чому, я довірився, тому що, в принципі, я людина не технічна, там якоїсь освіти, глибоких знань у мене немає. От, і, в принципі, все це було таким вирішальним, скажімо, фактором. Ми звернулися в компанію, нас дуже чудово проконсультували, я подивився декілька роликів на відео на YouTube. Зрозумів, що, в принципі, всі мої проблеми, з якими я стикаюсь, да, я там, ну, по-перше, ми там заїхали в новий будинок, у нас там побутова техніка, яка нова, і було страшно, що вона перегорить від цих перепадів. І це теж грало фактором, тому вирішили ось таким чином придбати стабілізатори Quant. І наразі от рік ми ними користуємось і, знаєте, ніяких проблем. Тобто ми їх не помічаємо, вони просто є, і проблем з побутовою технікою чи з лампочками, чи з чимось, якимись там перевантаженнями більше не відчували.
Тепер я хочу показати, як в принципі змонтували ці стабілізатори, як вони виглядають в роботі. Що хочу зауважити, що ми ставили саме кванти, тому що нам їх рекомендували інсталятори сонячних панелей, в тому числі, тому що, як показує практика і досвід інсталяторів, в парі оці deye плюс кванти працюють чудово. І, в принципі, я з ними погоджуюсь, тому що ніяких нарікань немає. Там пододавався всякі групи по сонячній електроенергії, там люди приходять з проблемами, що стабілізатори не працюють, доводиться або вимикати їх повністю, або замінювати на якісь інші, тому що бувають певні там проблеми. Інвертор може в момент перемикання ступеню стабілізації може вважати це як вимкнення і брати на себе навантаження як резерв. І ще одним з факторів було те, що я от пригадав, що ці інвертори, вони вміють в транзит, але транзит не отой, який там вказаний, а це те, що при продажі електроенергії сонячної тобі абсолютно не потрібно нічого робити. Вони працюють як на вхід електроенергії в будинок, так і на вихід. Тобто ви ставите там лічильник, який вміє продавати, який двохнаправлений, і це все, що вам потрібно. Тобто ця вся система, вона готова для того, щоб піти в місцевий РЕС, підписати договір про продаж електроенергії, і це вже буде працювати. Тобто перероблювати нічого не потрібно, потрібно ваше тільки бажання це зробити. Ось, в принципі, тому стабілізатори Quant задовольняють багато широких потреб, не тільки там, щоб лампочки не блимали, а ще й щоб електроенергію продавати місту.